Друзі, я вітаю вас з магазину А Т Б. Сьогодні дивимось з вами зимові знижки з двадцять першого по двадцять сьоме січня включно. Покажу вам всі основні категорії товарів, а саме м'ясо, молочні продукти, овочі, фрукти. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за лайки. Мені дуже приємно. Бажаю вам приємного перегляду. Фарш від торгової марки Глобино, курячий, охолоджений. Вага в упаковці п'ятсот грамів, ціна сто гривень п'ятдесят копійок. Ціна при оплаті карткою А Т Б дев'яносто п'ять п'ятдесят. Шашлик в маринаді кавказький, охолоджений. Тут в цілому один кілограм в упаковці, ціна за цей кілограм двісті тринадцять дев'яносто. Гомілка курчат бройлерів «Наша ряба» зі спеціями карі. Кіло триста, кіло чотириста, ціна сто тридцять гривень за кілограм. Філе на цьому тижні зі знижкою двадцять відсотків. Тут такі невеликі упаковочки вагою п'ятсот-шістсот грамів і ціна за кілограм двісті чотирнадцять дев'яносто. Ковбаски для гриля мюнхенські охолоджені від торгової марки «Це м'ясо». Тут вже шістсот грамів в упаковці, ціна сто вісімнадцять гривень тридцять копійок. Ковбаски з м'ясної сировини сто десять гривень часникові. Тут п'ятсот грамів в упаковці, ціна сто десять гривень. Тушка охолоджена від торгової марки «Розумний вибір». Перша категорія. Кіло п'ятсот в упаковці, ціна за кілограм сто дев'ять гривень. Ще по акції асорті, шлунок, гомілка, нижня частина спинки. Тут упаковочки по два кілограми, ціна за кілограм шістдесят п'ять гривень. Ще по акції гомілка від торгової марки «Золотко» вісімдесят три гривні за один кілограм. Ну, тут в цілому вісімсот-дев'ятсот грамів в упаковці. І по акції печінка від торгової марки «Наша ряба» вісімдесят п'ять гривень за сімсот грамів. Риба горбуша холодного копчення від торгової марки «Рибниця». Ціна сто п'ятнадцять шістдесят, вага двісті грамів. Масляна холодного копчення з кибочки вісімдесят грамів, шістдесят три гривні. Форель слабосолона своя лінія сто вісімдесят грамів, на шкірі сто вісімдесят сім гривень. Також по акції яйця. Бачу, що всі варіанти по акції. Полтавська сімдесят гривень п'ятдесят копійок за десять штук, знижка десять відсотків. Ясен цвіт категорія М сімдесят шість гривень. Справжні велетні вісімдесят одна гривня. Від своєї лінії сімдесят чотири вісімдесят Це вища категорія і перша категорія по шістдесят дев'ять гривень за десять штук. Квочка, перша категорія сімдесят шість сорок. І домашні, вища категорія вісімдесят три гривні. Поштучно яйця в АТБ п'ять гривень сорок п'ять копійок. Сосиски від Добров ліонські. п'ятсот грамів в упаковці, ціна за сто грамів двадцять вісім шістдесят. Сервелат варено-копчений сто тридцять чотири гривні за двісті вісімдесят грамів, вищий гатунок. Бекон по-американськи сирокопчений шістдесят дев'ять шістдесят, сто двадцять грамів. Або можна придбати зі знижкою грудинку особливо вищого гатунку п'ятдесят чотири сорок за сто двадцять грамів. Ковбаса асорті сервелат плюс українська п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок за вісімдесят грамів. Ковбаса від Добров шинко рубана. Тут перший сорт, вага п'ятсот грамів і ціна двісті двадцять гривень двадцять копійок. Ось дуже смачна ковбаска лікарська, вищий гатунок сто вісімдесят три гривні шістдесят копійок за п'ятсот грамів. Любительська ковбаса з салом тридцять вісім тридцять за сто грамів. Тут, бачите, в середньому шматочок триста-чотириста грамів. Ковбаса сиров'ялина Венеція п'ятдесят дві гривні сорок копійок за вісімдесят грамів. Ще зі знижкою ось така ковбаска, набір м'ясний асорті від Глобино сто вісімдесят грамів, ціна сто п'ятдесят чотири тридцять. Ще непогана ціна на ось такі сосиски першого сорту фірмові вісімсот двадцять грамів в упаковці. Склад можете побачити. Ціна за цю упаковочку сто сорок гривень. Грудинка тридцять чотири гривні за сто грамів, особлива. Шматочок в середньому триста-чотириста грамів. Сало дев'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів, ну тут десь грамів п'ятсот в упаковці. Четвертина куряча від своєї лінії. Такий шматочок двісті-триста грамів, за сто грамів ціна двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Ковбаса варена м'ясна лавка до макарошків дев'яносто дві гривні сорок копійок за п'ятсот грамів. До пюрешки варена п'ятсот грамів вісімдесят гривень. Перший сорт. Ось такий сир інсалата і бринза сто сімдесят грамів від Кому по п'ятдесят гривень, тридцять відсотків знижка. Філата від торгової марки Преміалі сто вісімдесят грамів шістдесят гривень п'ятдесят копійок.
Сир м'який карпатська легенда з травами тридцять сім тридцять п'ять за сто грамів, тут в середньому двісті п'ятдесят грамів шматочок. Ось такий сир по акції сулугуні і чеддер. сто вісімдесят грамів від Золотий резерв шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Сулугуні від своєї лінії сто вісімдесят грамів, знижка п'ятнадцять відсотків, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Моцарела від Золотий резерв також за ціною шістдесят сім п'ятдесят і моцарела від своєї лінії шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Сир плавлений вершковий сто шістдесят грамів, шістдесят три гривні шістдесят копійок. Сир сироїжка сулугуні коса копчена сорок чотири сімдесят сто грамів. Сирки від Комо вершковий тенеро із беконом по вісімнадцять дев'яносто сімдесят п'ять грамів. Ще по акції ось така закуска з бужениною тридцять сім шістдесят за триста грамів. Від своєї лінії грибна по двадцять сім гривень. Крем-сир вершковий від торгової марки «Ферма» шістдесят дві гривні сто сімдесят грамів. По шістдесят чотири п'ятдесят сир напівтвердий гауда, маасдам, без лактози сто п'ятдесят грамів. По шістдесят гривень сир твердий, смак пряженого молока і гауда сто шістдесят грамів. Акція масло молокія солодковершкове зі знижкою тридцять відсотків вісімдесят шість гривень. Масло злагода селянське солодковершкове сімдесят два і сім відсотка жиру. Ціна вісімдесят дві гривні шістдесят копійок. Масло вершкове ферма зі зниженою жирністю п'ятдесят три відсотка. Ціна сімдесят одна гривня вісімдесят копійок. Ферма по акції вісімдесят вісім гривень сто вісімдесят грамів. сімдесят три відсотка жиру. Масло «Своя лінія екстра» вісімдесят чотири гривні сто вісімдесят грамів. Білоцерківське солодковершкове бутербродне масло сімдесят дві гривні вісімдесят копійок за сто вісімдесят грамів. По акції сметана яготинська двадцять відсотків жиру п'ятдесят одна гривня тридцять копійок за триста грамів. І ще по акції сметана від щоденний збір двадцять відсотків жиру сорок дев'ять п'ятдесят. А щось п'ятнадцять я і не бачу на цьому тижні акцію. А ні, є. Ось дивіться, просто наше. п'ятнадцять відсотків жиру, триста п'ятдесят грамів і ціна сорок сім сімдесят. Молоко від Яготинська сорок одна гривня шістдесят копійок, об'єм дев'ятсот мілілітрів. Молоко від щоденний збір пастеризоване дев'ятсот мілілітрів тридцять шість п'ятдесят.
Сир кисломолочний по акції шістдесят вісім гривень триста грамів. Ось такий сир кисломолочний п'ять відсотків жиру від Білоцерківський. Ціна його тридцять шість гривень сімдесят копійок. Дуже смачний. Я, до речі, покупала. Туди можна щось додати, типу курагу, родзинки. Дуже смачно. Сирок глазурований «Своя лінія», вишня та чорна смородина вісімнадцять гривень шістдесят грамів. По дванадцять дев'яносто зі смаком шоколаду тридцять шість грамів. Від своєї лінії з ваніллю одинадцять п'ятдесят. По тринадцять дев'яносто від торгової марки «Ферма» ваніль, вишня, черешня і згущене молоко. тридцять п'ять відсотків знижка на ось такі сиркові батончики сто двадцять грамів шість штук з ароматом ванілі і карамелі сорок три гривні. Сирок глазурований шоколад та вишня одинадцять гривень, з кокосом ікс ель дванадцять п'ятдесят, сорок три грами в упаковці. Сирок глазурований з маком від Злагода одинадцять гривень. Друзі, як завжди, показую вам ціни на фрукти та овочі і акційні пропозиції також. Гриби печериці – це в нашому магазині оцінка сто вісім гривень за кілограм. Томат тепличний, перший гатунок сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Томати коктейльні по сто сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок кілограм. Корінь імбиру шістнадцять п'ятдесят сто грамів. Капуста савойська сорок одна гривня дев'яносто копійок кілограм. Редька щось на кожному тижні акція. Редмит і біла по тридцять одній гривні за кілограм. Цвітна по сто тридцять гривень за кілограм. Часник дванадцять дев'яносто сто грамів. Цибуля Марс вісімнадцять гривень кілограм. Ріпчата сім тридцять. Картопля першого гатунку дванадцять дев'яносто за один кілограм. Капуста перший гатунок дев'ять дев'яносто за один кілограм. Перець червоний солодкий двадцять дві гривні шістдесят копійок. Перець жовтий двадцять три гривні за сто грамів. Червона качана капуста дев'ятнадцять дев'яносто кілограм. Огірки тепличні сто сімдесят сім гривень гладкі і сто сорок чотири дев'яносто ось такий в пупиришку. Морква перший гатунок десять дев'яносто кілограм. Морква мита шістнадцять дев'яносто. По акції зі знижкою двадцять чотири відсотки буряк митий по дванадцять гривень. Печериці по сто сорок чотири гривні за один кілограм. Буряк першого гатунку сім дев'яносто.
Яблуко українське за один кілограм у сітці двадцять дев'ять вісімдесят. Сортове тридцять чотири вісімдесят, голден по сорок гривень. Речів сорок шість. Яблуко гала тридцять чотири вісімдесят за один кілограм. Яблуко екстра чотири штуки. Така гарна упаковочка. Перший гатунок сорок гривень. Хурма піраміда сто чотири гривні за кілограм. Мандарин Муркот і Нова шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Лимони по дев'яносто вісім дев'яносто і майер в ту ж саму ціну. Апельсини по акції п'ятдесят шість гривень за кілограм. Банани п'ятдесят дев'ять вісімдесят, грейпфрут п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять за кілограм. Манго чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів, помело шістдесят п'ять гривень кілограм. Ананаси по акції сто десять гривень за кілограм. Авокадо двісті шістдесят три гривні за кілограм. Ківі майже сто двадцять гривень, у кошику вісімдесят гривень за п'ятсот грамів. Груша фасована п'ятдесят п'ять гривень за упаковочку, тут чотири штуки. І груша перший гатунок п'ятдесят вісім гривень, і яблуко Red Prince сорок дві гривні. Шпроти в олії різкі сто дев'яносто грамів, Латвія сімдесят п'ять п'ятдесят. Сардина атлантична з додаванням олії п'ятдесят п'ять десять, двісті тридцять грамів. Сардина в оливковій олії шістдесят три гривні двісті сорок грамів. Олія соняшникова рафінована Стожар вісімдесят гривень тридцять копійок. Тут об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія олівкова Помас один літр двісті десять гривень. Екстра Virgin двісті п'ятдесят мілілітрів від Deluxe сто сорок гривень, п'ятсот мілілітрів двісті двадцять гривень. Олія гарбузова перший холодний віджим сто тридцять три гривні сорок копійок двісті п'ятдесят грамів. Рис басматі довгий і жасмин один кілограм по сімдесят гривень зі знижкою тридцять відсотків. Ось такий соус новенький від Іделія, бургер з овочами та прянощами сто вісімдесят грамів, ціна двадцять дві гривні тридцять копійок. Солодкий чилі від Чумак тридцять гривень сорок копійок. Манго чилі від Щедро тридцять одна гривня двісті грамів. Майонез Провансаль чотириста грамів п'ятдесят дев'ять гривень. сімдесят два відсотка жиру триста грамів сорок три сорок. І п'ятсот грамів від своєї лінії сорок три гривні.
Крупа пшенична з м'яких сортів один кілограм вісімнадцять сімдесят. Крупа манна двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за кілограм, горох по двадцять чотири гривні. Крупа ячна двадцять гривень вісімдесят копійок за кілограм. сорок чотири гривні макаронні вироби з твердих сортів пшениці, всі варіанти. Тут і спіралі, пір'я, бантики і спагетті. Крупа булгур чотири пакетика п'ятсот грамів сорок гривень. Цукор фасований по двадцять шість гривень за кілограм. І, як завжди, наостанок показую вам корм для котів і собак. Pets Up з рибою і з кроликом тридцять дві гривні чотириста п'ятнадцять грамів. Вологий корм для котів з яловичиною і куркою десять дев'яносто сто грамів. Корм з лососем та спіруліною та філе качки в журавлиному соусі сімнадцять гривень вісімдесят п'ять грамів. Корм для собак дорослих малих порід дванадцять вісімдесят за сто грамів. І повноцінний раціон один кілограм, корм для собак з яловичиною дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Корм сухий клуб чотири лапи, індичка та овочі триста грамів шістдесят сім гривень.